Радий вас всіх бачити. Сьогодні такий у нас дійсно святковий настрій, і сьогодні у нас така погода святкова, слава Господу. Сьогодні не було, слава Богу, шахедів у нас теж. Хоча там якесь перемир'я хтось об'явив, але, наскільки мені відомо, ну, я ж не знаю, але що не на всіх напрямках є перемир'я, тобто все-таки вони продовжують. Але як би то не було, ми будемо молитися, щоб Господь зупинив цю війну, щоб наші хлопці, дівчата не гинули і щоб мир прийшов на нашу землю. Амінь. Звісно, що я те, що сьогодні хочу говорити, я, воно буде присвячено святу, воно буде присвячено тому святу, яке ми сьогодні святкуємо. Було приємно бачити, як діти, молодь, підлітки, вони показували нам ці сценки. Вони мають дуже важливий сенс, ці, ці сценки, які вони показували. І хотілося б, щоб Бог дійсно відкрив кожному з нас значення цих сценок, тому що воно має особливе значення для кожного з нас. Люди думають, що, можливо, вони <clears throat> якимось чином попадуть на небо, тому що вони зробили багато хороших діл, хороших діл. Але істина в тому, що якби ми могли попасти на небо, тому що ми зробили багато хороших діл, то Ісус би не помирав і не страждав би. Йому не треба було б ставати людиною, щоб проходити через всі випробування, через які він пройшов. Тому тільки ті можуть попасти на небо, хто свої гріхи, як діти віддавали ці гріхи, віддасть Ісусу. І Ісус не забирає наші гріхи без нашої волі. Ми йому повинні самі їх віддати, прийнявши Його праведність. Так говорить Слово Боже. Я е, свою коротку проповідь назвав так: «Смертю і воскресінням Ісус повністю переміг диявола». Смертю і воскресінням Ісус повністю переміг диявола. Ну, ми знаємо, що диявол, на жаль, існує. Е, і всі ті проблеми, які ми маємо сьогодні в світі, вони пов'язані або з дияволом, або з людиною. Тому що люди часто звинувачують Бога у проблемах, які існують в світі, але це не так. Я якраз минулу неділю проповідував е, про те, що насправді Бог, коли створив світ, Він віддав владу на землі людині. І після того Він цю владу не забирав. Стосовно того, що Бог, що Ісус на хресті своєю смертю і воскресінням переміг повністю диявола, можливо, це та істина, яку диявол найбільше всього намагається від людей приховати. Тому що його бажання, щоб люди, в тому числі віруючі, думали, що він сильний, що він такий, має таку владу і що він може робити, що захоче. Але насправді це не так. Насправді це не так. Те, що зробив Ісус Христос, воно змінило ситуацію на землі.
Але в першу чергу цю ситуацію вона змінила для тих, знову-таки, хто вірою прийняв Ісуса Христа і вірою прийняв Його перемогу. Так от, диявол не хоче, щоб люди знали, особливо, в тому числі він не хоче, щоб християни знали, що Ісус переміг диявола. Що диявол він переможений. І що в житті дітей Божих він не має ніякої влади, він має тільки ту владу, яку ми йому самі дамо. Він приходить до нас, так як він колись прийшов до, до Адама з Євою. До Єви він прийшов, до речі. <laughs> Тому що він розумів, щось, мабуть, простіше з Євою буде справитись. Чому, не знаю чому, але так сталося. Він не прийшов до неї, щоб її, ну, з якоюсь силою, чи з якоюсь владою, чи з якимсь е, можливістю щось зробити. Він прийшов з намаганням її обдурити. І він це зробив. І так само він приходить до дітей Божих. Він не має влади в нашому житті, але він приходить і хоче нас обдурити. І якщо ми приймаємо його, е, все те негативне, що він робить, тоді воно відбувається. Якщо ми протидіємо йому, як каже Біблія, то, то тоді воно не відбувається. І це тому диявол і хоче, щоб ми про це не знали. І переважна більшість християн, на жаль, вони не розуміють цього. Недостатньо, до речі, ну, почути проповідь, от я почув, значить я це знаю. Ми, ми люди звикли так, я прочитав книжку, я це знаю. А це не так. Одне з откровень, яке я отримав протягом минулого року, те, що для того, щоб воно мені дійшло дійсно до мого духу, мені треба багато разів це прослухати чи прочитати. І тоді в якийсь момент щось відбувається, те, що Біблія називає откровенням. І е, кожен з нас повинен отримати це откровення про те, що ми маємо в Ісусі Христі, і що ми е, вже не під владою сатани. Але більшість християн не думають, я такий слабкий, я такий немощний. Правда? Багато християн так кажуть, я такий немощний, ну помоліться за мене, я нічого не можу. Я наводив вам колись приклад, бо я з англійського перекладав, а я не зміг перекласти, а потім я придумав, як його перекласти. Один проповідник каже іншому, каже, я змусив диявола бігти. Тільки проблема в тому, що він за мною біжить, а я попереду. А Біблія що каже? Підкоріться Богу, протидійте дияволу, і він утече від вас. Не від Ісуса, не від Бога, не від пастора, не від проповідника, а від вас. Тільки треба підкоритись Богу спочатку, а потім протидіяти йому. А хто може протидіяти? Тільки я, тільки ти. Я в моєму житті, ти в своєму житті. Я не маю влади в вашому житті. Так як і ви не маєте влади в моєму житті. Тому ми самі повинні протидіяти дияволу. Амінь. Так от, християни кажуть, я слабкий, я немічний, я ніщо, я порох. Кажуть такі християни, і вони думають, що це вони показують своє таке смирення, показують таке своє е, набіж, набожність. Можна так сказати українською?
Так, без Бога ми були б такими. Але істина в тому, що Слово Боже каже, хто у Христі, той що? Нове творіння. Древнє прийшло, тепер все нове. А що це значить, що я нове творіння у Христі? Якщо я прийняв Ісуса вірою в своє життя, Біблія каже, що мій дух народився наново згори. Бог прощає всі мої гріхи, і я нове творіння. Тобто вже ті гріхи, які я колись зробив, все погане, що було в моєму житті, воно вже не має ніякої сили, його вже немає. Я нове повністю творіння в Ісусі Христі. Тому я не порох, я не бідний грішник, я не немічний, я Боже дитя. Це стосується кожного, кожної людини, яка вірою прийняла Ісуса Христа у своє життя як свого Господа і спасіння. Ми кажемо: Господи Ісусе, я без Тебе нічого не можу. Правильно. Без Ісуса я нічого не можу. Але в момент, коли я прийняв Ісуса Христа в своє життя, я вже ніколи не без Ісуса. Тому що Він сказав, а якщо Він щось сказав, то Він так і зробить. Я з вами в усі дні до кінця віку. Тобто, просити Ісуса, Ісус, ну якщо я вже спасений, я маю на увазі, якщо я народжений згори, просити: Ісус, будь зі мною в цей день. Це все одно, щоб я вас просив, вам сказав, брати і сестри, будьте на цьому зібранні. Ну, звісно, що ви можете вийти, якщо що, але я маю на увазі, ну будьте зараз тут. Ви кажете, да я вже тут. Ну будь, будьте. Ну будьте тут. Ну це нерозумно. Ісус сказав, що Він з нами усі дні до кінця цього віку. Це стосується, звісно, дітей Божих. І Він, якщо щось сказав, Він цього не змінить. До кінця віку буде з нами. Тому ми ніколи не можемо сказати, я без тебе ніщо, тому що я ніколи не без тебе. Він завжди зі мною, а я завжди з ним. Амінь. Я хочу нагадати швиденько ті речі, які я сказав минулого разу, коли я проповідував, що ми розглядали стосовно влади, яку хто має владу на землі. От люди, знову таки, люди знову і знову звинувачують Бога у всіх цих проблемах, які ми маємо, звинувачують Бога в несправедливості, звинувачують Бога в війні, звинувачують Бога в тому, що люди хворіють. І дехто каже, що Бог має повну владу над всією, над всім всесвітом. Так, Бог має повну владу, але істина в тому, що коли Бог створив землю, я не буду цього читати, тому що це займе багато часу, ви можете самі відкрити, у кожного є Біблія, відкрити Буття, перший розділ, і там описується, як Бог творив землю. На початку Бог створив небо і землю, і там пішло, там створив то-то, то-то, то-то. І останній Бог створив людину. Він його створив останнім не тому, що людина була найгірша, а тому, що він е, до того, як створити людину, він створив все необхідне для того, щоб людина могла мати все необхідне для свого життя. І написано, що Бог насадив сади, і туди привів Адама з Євою, і, і сказав їм там е, е, якісь речі. І Слово Боже каже, ось дивіться, після того, як Бог все створив, Буття, перший розділ з двадцять шостого по двадцять восьмий вірш.
Нарешті сказав Бог, створімо людину за нашим образом, за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою, над усією землею, та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своєю подобою, за Божим образом. І створив, створив її. Він створив її чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав, плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею, пануйте над рибами морськими, над птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. Тут е, от на два слова я хочу, щоб ми звернули увагу на слово «панують». Бог сказав, нехай люди панують. Е, в, на івриті, якщо перекласти з івриту напряму, вони мається на увазі володіють, мають повну владу. Тобто повну владу над землею Бог віддав людині. Не собі забрав, не комусь іншому, а тільки людину. Він все, що на землі, створив для людини. І, і сказав також він, пануйте над усім. Пануйте теж можна перекласти з іврита як е, підкоряти, поневолювати. Тобто повна влада була віддана людині. Людина мала повну владу. На жаль, що змінилося потім? Людина згрішила, що змінилося? Але Бог владу над землею не забрав. Він не забрав, тому що він своїх слів не відмовляється. Якщо він щось сказав, так воно й буде. Коли ми дивимося, я це читав в Луки в четвертому розділі, коли диявол почав спокушувати Ісуса Христа, в Луки в четвертому розділі, з першого по восьмий вірш, вірш ми можемо прочитати. Я не буду все читати, я прочитаю тільки деякі слова. Диявол, повівши його на високу гору, показав йому, тобто Ісусу Христу. Це після хрещення, після того, як Ісус був хрещений від Івана Хрестителя, як на нього зійшов Дух Святий, він був спокушений дияволом, він був поведений Духом Святим в пустелю, і там його спокушував диявол. Показав йому на мить усі царства світу і сказав йому диявол, я дам тобі оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому її, тому й даю її. Тобто ми бачимо, що тут сатана каже, зверніть увагу на слово передано, не дано, а передано. Диявол каже, вся влада над землею передана мені. Як? Бог створив землю для людини. Бог дав владу людині. Але ми знаємо, що після того, як людина згрішила, все пішло шкереберть. Все пішло на... почало змінюватись на гірше, на гірше, на гірше, на гірше. Тому що через своє гріхопадіння, на це, це напряму це написано, але ми це розуміємо. Через своє гріхопадіння дия, людина, вона попала під владу диявола. Тобто людина сама попала під владу диявола, і диявол отримав владу і над людиною, і над усією землею.
Ісус не сперечається з дияволом, Він не каже, ти брешеш, це не так. Але це факт. Ми розуміємо, що Бог не має повної влади над землею, тому що якби Бог мав повну владу над землею, тут було б все по-іншому. Прийде час, коли це буде. Але на сьогоднішній день це не так. Бог дав владу людині, людина передала владу дияволу. І навіть після цього Бог нічого не змінив, тому що, тому що Бог не змінюється. Людина передала владу дияволу, людина повинна і забрати цю владу. Але людина проходить тисячу років, дві тисячі років, скільки там пройшло років після потопу, ні, після створіння до, до Різдва Христова? Чотири тисячі років, мабуть. Так. Пройшло чотири тисячі років, не знайшлося жодної людини, яка б змогла забрати владу у диявола, тому що всі, Біблія каже, всі згрішили і втратили Божу славу. Всі згрішили. І тому Бог сам стає людиною. Або Син Божий стає сином людським. Біблія говорить про Ісуса як Сина Божого, який став сином людським. І він, ми знаємо, я про це завжди говорив, ну, про це завжди говорять всі нормальні проповідники, що Ісус, коли Він жив на землі, Він не жив тут як Бог, хоча Він був на сто відсотків Богом. Але на той час, коли Він жив на землі, Він відклав свої божественні, божественні характеристики в бік, щоби прожити на землі як людина на сто відсотків. Він був Богом на сто відсотків, але він став людиною на сто відсотків, через Марію народившись. І все життя він прожив і діяв не як Бог, як людина. Те, що ми бачимо надприродне, воно в ньому проявлялось тільки тому, що в день хрещення від Івана Хрестителя у воді на нього зійшов Дух Святий. І Дух Святий проявлявся через нього. До того, як на нього зійшов Дух Святий, Ісус не створив жодного чуда. Він жив як звичайна людина. Він прожив тридцять три роки, як звичайна людина. Він не згрішив жодного разу. Він переміг, він зміг протидіяти дияволу, коли його, він його спокушував. Але для того, щоб повністю отримати перемогу над дияволом, він був змушений померти, а потім воскреснути. Тому що він повинен був своєю смертю заплатити за гріхи усіх людей, за провини усіх людей, в тому числі за провини гріхи Адама і Єви, які вони звершили тоді, в, третій, в третьому розділі, в третьому ж розділі, да? Буття, коли Адам згрішив з Євою і віддав владу дияволу. Ісус забрав цей гріх на себе. І тому він зміг забрати владу від диявола. Але знову-таки я повторюю, що ця влада розповсюджується тільки на тих, хто роблять своїм Богом і Спасителем Ісуса Христа. Якщо ми не приймаємо Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, ми залишаємося під владою диявола.
І Слово Боже таки каже, що є Царство Боже на землі. Ісус каже, Царство Боже всередині вас. Він говорить до своїх учнів, до тих, хто прийняв його своїм Спасителем. А якщо ти не прийняв свого Ісуса своїм Господом і Спасителем, то ти не є в Царстві Божому. Ти в царстві сатани і під його владою залишаєшся. Хоча Ісус помер, хоча Ісус все зробив. А я не хочу бути під владою сатани. Не хочу. Як я не хочу бути під владою Путіна. Як я не хочу бути під владою Русні. Я хочу бути під владою Ісуса Христа і жити в вільній Україні. Вільні від Русні і вільні від сатани. Але для того, щоб Україна була вільна від сатани, треба, щоб українці прийняли Ісуса Христа в своє життя як свого Господа і Спасителя. Люди думають, що їм краще з дияволом жити, краще гріх творити. Вони не знають, що з Богом набагато все краще. Нема нічого кращого в цьому житті, як жити з Богом. Тому що з Богом, завдяки тому, що Ісус Христос зробив, ми можемо мати радість, мир, здоров'я, матеріальне благословіння. І все-все благословенним. Без Бога диявол нам зробить все, що він захоче. Амінь. Я думаю, що ви знаєте, диявол не розумів, що він робив, коли Ісуса Христа він віддавав на смерть. Він не розумів, тому він не, не такий вже розумний. Якби він був розумний, по-перше, він би ніколи не починав е, бунт проти Бога. Тому що, ну, що ти можеш бунтувати проти Бога? Бог є Бог, ти ніколи не будеш Богом, хоча він був створений як великий архангел, він був крутим, дуже крутим. Але він підняв бунт проти нього, тому що він сам захотів бути Богом. Він великий, можливо, був, він був крутим, але порівняно з Богом він ніщо. Тобто він не такий вже розумний. І коли він хотів, коли він, це все диявол зробив так, щоб Ісуса Христа розіп'яли. Ми ж знаємо, читаємо Біблію, так? Весь час, коли Ісус Христос був на землі, диявол хотів його вбити. Чому він це думав, хотів його вбити? Тому що він думав, що якщо він його вб'є, то на цьому все закінчиться, і Ісус не зможе зробити те, що він повинен був зробити. Я думаю, диявол навіть і не розумів, що він повинен був зробити. І він намагався протягом усього життя Ісуса Христа його знищити. Пам'ятаєте, це почалося ще з Ірода. Коли тільки народився Ісус, Ірод хотів його вбити. І це було протягом всього його служіння. То юдеї чули його проповідь, хотіли його побити камінням, то фарисеї піднімали проти нього бунти, хотіли його арештувати і, розіб... і побити камінням. То е, ці первосвященники, які в основному були садукеями, вони намагались постійно його якось зупинити, але Бог не допускав це. І тут приходить час, коли той же самий диявол, це ж він дав бажання Юди зрадити його.
Це ж він дав бажання цим первосвященникам, таким релігійним дуже сильно людям, його арештувати, його звинуватити в тому, що в богохульстві, його звинуватили в богохульстві. Фактично його розіп'яли, тому що він називався Сином Божим. Це було звинувачення основне, тому що всі інші звинувачення вони були е, відкинуті, вони не змогли довести, а їм треба було по правилам обов'язково довести, бо повинні були бути свідки і так далі, і так далі. Але його звинуватили в тому, що він <laughs> називає себе Сином Божим. Якби він не називав Сином Божим, він би був би брехуном, тому що він був Сином Божим, він знав, що він Син Божий. І вони тому е, хотіли його і знищити. Диявол не розумів цього. І тому він думав, розіпнуть Ісуса і буде все класно. Але е, якраз для цього Ісус прийшов, щоб померти, якраз для цього Ісус Христос, щоб постраждати, якраз для цього Він прийшов, щоб заплатити своєю смертю за наші гріхи, за наші хвороби, за наші немочі, і щоб перемогти диявола і забрати від нього всю владу. Матвія двадцять восьмий розділ, можемо прочитати. Матвія двадцять восьмий розділ. Тут же Ісус, перед тим, як Він пішов на небо, чи як збирався йти на небо, Він звертається до своїх учнів і до нас в тому числі, тому що учні Ісуса Христа почали називатися християнами тільки через деякий час. А так, всі віруючі в Ісуса Христа, вони називались учнями Ісуса Христа. І сьогодні всі справжні християни, ми є учнями Ісуса Христа, так говорить Біблія. У нього немає якихось інших е, послідовників, тільки його учні. І у Матвія в двадцять восьмому розділі він каже, Ісус, підійшовши, промовив до них, дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Це те, що я цитував вже. Ісус сказав, я з вами усі дні до кінця віку. А перед цим Він сказав, дана мені вся влада на небі і на землі. Я не знаю, в який момент ця влада перейшла повністю до Ісуса Христа, але коли Він воскрес, Він вже мав всю повну владу на землі. Але знову-таки, я повторю, ця влада розповсюджується тільки на тих, хто приймає Його як свого Господа і Спасителя, і вірить в Нього як свого Господа і Спасителя. Але Він не просто прийняв владу і з цією владою пішов на небо. Він зразу ж передає цю владу своїй церкві, своїм учням. І він тут каже, дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. І якщо ми відкриємо е, схоже місце з Біблії в Марка, ну це паралельне місце, тобто це ті самі слова, тільки різні автори записують. Тут він каже, і я і сказав їм, ідіть по цілому світі, І усьому творінню, тобто всім людям, проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив в ім'я, моїм ім'ям виганятимуть бісів. Яким чином вони будуть виганяти бісів? Тому що вони отримали владу від Ісуса Христа. Учні Ісуса Христа мають владу Ісуса Христа. Ісус Христос на небі, ми на землі. Ісус каже, що церква – це тіло моє. Тіло без голови не працює, як і голова без тіла не працює. Ісус на небі, на землі Його тіло, на землі Його церква, на землі віруючі, християни, які вірять в Ісуса Христа і живуть за Його правилами. І Ісус дав владу, в тому числі над дияволом. Іменем моїм виганятимуть бісів, бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть руки зміїв, хоча що смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. І тут написано, після того він вознісся. Тобто Ісус передав свою владу своїй церкві, своїм, своїм учням. Передав нам з вами. І найменший християнин, який щойно тільки прийняв Ісуса Христа в своє серце як свого Господа і Спасителя, покаявся в своїх гріхах, він вже має владу. Не менше, ніж той християнин, який вже тридцять років віруючий. Але ця влада, вона, ну, вона не видна зовні. Це влада в духовному світі, звісно. І ця влада не розповсюджується на інших людей. Ця влада розповсюджується в духовному світі, на духовний світ, в тому числі на диявола. Ми не можемо, ми не маємо влади над іншими людьми, якщо ми цієї влади не маємо, ну, з якоїсь причини. Тобто начальник на роботі має владу над своїм підлеглим. Генерал чи офіцер в армії має владу над тими, хто під ним. Це нормально. Але ми в духовному світі, наша влада розповсюджується на духовний світ. Кожен сам повинен отримати цю владу в Ісуса Христа через свою віру і покаяння, для того, щоб використовувати цю владу в своєму житті, використовувати цю владу в своїй сім'ї. До речі, коли це зараз мені попадається постійно в інтернеті, цей, ця істина, я думаю, що, можливо, вам вона попадалася. Коли Ісус помирав на хресті, перед останніми його словами було яке слово? Перед останнім словом яке слово? Звершилося. Звісно, що Ісус не українською мовою розмовляв. Думаю, він на івриті розмовляв, але е, це записано все-таки в цьому, е, грецькою мовою. І грецькою мовою слово «звершилося», воно, знову-таки, я не можу цього перевірити, це те, що зараз в інтернеті, і це, що я можу прочитати в якійсь літературі. Що це слово, воно в грецькій мові звучить як «тетелестай». Чули, ні? Не попадалось вам? Попадалося. Я навіть це в Фейсбуці виклав це. <laughs> На те, на коли вивчали, да. Так от, це слово «тетелестай», воно, да, його можна перекласти як «звершилося». Це перед тим, як померти, а потім він сказав останні слова «в твої руки віддаю дух мій».
Ісус. І потім дух вийшов, він помер. Але перед цим він сказав тетелестай. Так от, тетелестай, воно використовувало, це теж, я не можу перевірити цього, так як і ви не можете перевірити, але так кажуть ті, хто це можуть перевірити, ті, хто знають дійсно старогрецьку мову. Так от вони кажуть, що це слово звершилося, або тетелестай, воно використовувалося е, ну, в житті грецькому, да, у греків. І коли воно стосувалося бізнесу, то це слово означало, тетелестай означало сплачено борг, борг сплачено. Коли це слово використовувалося в судовій справі, це слово означало, е, десь я тут записав, покарання відбуте. Тобто людина відсиділа там, стільки вона повинна була відсидіти, і вона відсиділа, все заплатила. Покарання відбуте, вже не, не треба їй за це платити. І коли це використовувалося слово в війні, в військовій справі, то це слово означало битва виграна. Що це означає для нас? Що коли Ісус помер на хресті, Він сплатив всі наші борги, тобто всі наші гріхи. Він переніс, взяв на себе покарання за всі наші гріхи і неправильні вчинки. І Він виграв за нас битву над дияволом. Амінь. І Він цю владу передав своїм учням. І також в Івана, в двадцятому розділі, двадцять першому вірші Ісус, вірші Ісус сказав, як послав мене Отець. А як його послав Отець? Він пішов на землю і почав робити те, що він робив. Так і я посилаю вас, він сказав. Тобто це стосується нас, віруючих. Ми тут не просто так, такі собі немічні, слабенькі, нічого не значущі. Це не так. Ми маємо владу Ісуса Христа, якщо ми діти Божі. Наші гріхи всі прощені. За наші провини заплачено. Ми маємо перемогу над дияволом. Нам не треба його перемагати. Ісус переміг диявола як людина. Померший і воскресший. Він не переміг його як Бог, тому що Богу не треба перемагати диявола. В якому сенсі? В такому сенсі, що ну от уявіть собі тут мураху якусь. І я скажу, ось мені треба перемогти цю мураху. Ви скажете, ну, в тебе не все нормально з головою, ну, що її перемагати? Наступив на неї, і все. Це те, що Бог може зробити з дияволом. Йому не треба воювати з дияволом. Бог став людиною і переміг диявола як людина. І дав владу своїй церкві. І хоче, щоб ми цю владу використовували вперше в своєму житті. Коли диявол приходить до нас, як він прийшов до Єви, чи то з думками негативними, чи то з хворобами, чи то зі страхами, чи то з чимось. Написано, підкоріться Богу. Але ми вже підкорилися. Протидійте дияволу. Не приймайте його брехні, зла, шкоди, все, що він робить. Скажіть, відійди від мене, сатана, в ім'я Ісуса Христа. І що буде? Написано, він втече. Я не знаю, чи це так, чув одного проповідника, він каже, що оригінал каже, що він втече, в, ну, один з перекладів каже, втече в страсі. В страсі, так сказати, чи в страху, чи як сказати.
Він нас повинен боятися, а не ми його. І це те, що він не хоче, щоб ми зрозуміли. І Бог хоче, щоб ми, по-перше, свідкували іншим. По-друге, ми виганяли бісів. Як? Отак. Так написано. По-третє, щоб ми покладали руки на хворих, тобто молилися за зцілення людей, які хворіють. І що? Бог обіцяє, що вони будуть здорові. Але ми повинні почати це робити. Амінь? Добре, давайте піднімемося на наші ноги.